Вітаю всіх. Ну що ж, давайте дивитись. Трамп введе санкції проти Р Ф. Трамп введе санкції проти Р Ф. Трамп введе санкції проти Р Ф. Санкції введе. Введе, ніхрена собі. Буде вводити їх. Але знову таки не дуже. Він їх веде як ультиматум для Зеленського, для перемовин. І на дні колоди дьяволу. Це нечесна гра, нечесні дії. Тобто ці санкції будуть як, е, знаєте, момент такий, що важіль впливу. О, важіль впливу. Я зроблю це, а ти робиш це. Так, Трамп веде санкції проти Р Ф. Як важіль впливу для перемовин. Трамп веде санкції проти Р Ф. Ну так, відповідь так, і по Верховній Жриці це круто. Ого. Рух. Буде. Будуть санкції. Знаєте, щоб продовжувати весь процес перемовин. Я б так сказала. Це буде. Санкції будуть. Тепер так, вони будуть.